Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звати Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого очікується у цьому місяці. Почнемо з нових серіалів. 1 січня відбулась прем'єра серіалу «Твоя перша остання брехня», який є адаптацією одноіменного детективного роману американського письменника Гарлана Кобена. Сюжет розгортається навколо двох вбивств. Молода вдова Майя помічає на прихованій відеоняні свого вбитого чоловіка Джо. Тим часом її племінники Ебі та Деніел намагаються дізнатися правду про смерть їхньої матері. Поступово між двома справами вимальовується можливий зв'язок. 4 січня вийшов серіал «Брати Сунь». Головний герой Брюс – американець тайванського походження, який живе звичайним життям, поки до нього не приїздить брат із Тайбея. З'ясовується, що насправді вони є членами родини гангстерів, які були змушені залишити батьківщину. «Брати Сунь» – це новий серіал від співавтора американської історії жахів, у якому роль матері головних героїв виконує лауреатка Оскара Мішель Єо. 9 січня вийшов новий серіал з кіновсесвіту Марвел «Ехо». Події розгортатимуться після фіналу серіалу «Соколине око», де вперше з'явилась Майя Лопес. Вона представлена як племінниця кримінального боса Вілсона Фіска та згодом постає проти нього, коли дізнається, що той організував вбивство її батька. В новому серіалі вона намагатиметься розібратись з минулим та віднайти новий шлях. До головної ролі у серіалі повернулася корінна американка Алакуа Кокс, яка у реальному житті також є глухою від народження та має ампутовану ногу з протезом. З 10 січня почав виходити серіал «Кримінальне минуле». Сюжет про двох детективів: один досвідчений ветеран, а інший початківець. Вони стикаються у старій справі про вбивство після того, як їх увагу привернув анонімний телефонний дзвінок. Детективи починають сперечатись через помилку правосуддя, яку необхідно виправити. 11 січня вийшов серіал-приквел до одноіменного фільму «Третій зайвий», або також відомий як Тед. Серіал розповідає про живого м'якого плюшевого ведмедика, який завдяки своїй грубій і непристойній поведінці зближується з підлітком Джоном Беннетом і допомагає йому справлятися з різноманітними труднощами у повсякденному житті.
25 січня вийде серіал «Гризельда» від творців хітового шоу «Нарко» з Софією Вергарою у головній ролі. Заснований на реальних подіях, серіал розповідає про колумбійку Гризельду Бланко, яка втекла з Медельїна до Майамі з трьома маленькими синами та кілограмом кокаїну. Вона уміло балансувала між бізнесом і сім'єю, завдяки чому стала широко відомою як хрещена мати кокаїну та створила один із найпотужніших картелів в історії. З 26 січня почне виходити серіал «Володарі неба» або «Повітря». Сценарій серіалу заснований на документальному романі Дональда Міллера, який розповідає про повітряні бої Другої світової очима британських та американських військових. У 5 милях над землею та в тилу ворога 11 чоловіків у бомбардувальнику, відомому як «Літаюча фортеця», борються з невблаганними зграями німецьких винищувачів. Продюсерами шоу являються Стівен Спілберг та Том Генкс. Також 26 січня буде виходити серіал «Експати» з Ніколь Кідман у головній ролі, заснований на одноіменному романі американської письменниці гонконгського походження. В центрі історії група з 6 жінок-емігранток, що живуть у Гонконгу. У всіх різні і складні історії, але їхні долі переплітаються, коли у однієї з жінок зникає молодший син. Із продовжень старих серіалів лише один. З 14 січня після перерви у 5 років почав виходити четвертий сезон «Справжнього детективу» з підзаголовком «Нічна країна». Оскільки це серіал-антологія, тобто сезони не пов'язані між собою та розповідають зовсім іншу історію, то події нового сезону відбуватимуться на Алясці. Двоє жінок-детективів, досвідчена Ліз Денверс та молода Еванджелін Наварро, які не дуже ладнають між собою, розслідуватимуть зникнення та ймовірне вбивство кількох працівників дослідницької станції. Головні ролі виконали Джоді Фостер та Калі Рейс. Цікавими подіями у цьому місяці стали аж 3 церемонії нагородження. Так, 7 січня стали відомі переможці нагороди «Золотий глобус». Найкращим драматичним серіалом стали «Спадкоємці», а комедійним – «Ведмідь». Найкращим актором у драматичному серіалі став Кіран Калкін із «Спадкоємців», а у комедійному – Джеремі Аллен Вайт із серіалу «Ведмідь». Найкращою акторкою у драматичному серіалі стала Сара Снук із «Спадкоємців», а у комедійному серіалі перемогла Айо Едебірі «Ведмідь». Найкращим міні-серіалом стала «Сварка», чиї головні актори також перемогли у своїх номінаціях. Найкращою акторкою у міні-серіалі стала Елі Вон, а актором – Стівен Йон. Найкраща чоловіча роль другого плану дісталась Меттью Макфедіну із «Спадкоємців», а от жіноча нарешті якомусь іншому серіалу, а саме Елізабет Дебікі із «Корони». 14 січня відбулась 29-та церемонія Critics' Choice Awards. У головних номінаціях без змін. Кращий драматичний серіал «Спадкоємці», Кращий комедійний «Ведмідь», кращий міні-серіал «Сварка». Найкращі актори драматичного серіалу теж без змін. Це Кіран Калкін та Сара Снук. Як і актори комедійного серіалу, перемогли Джеремі Аллен Вайт та Айо Едебері. А от в інших номінаціях є трохи змін. Найкращим актором другого плану у драматичному серіалі став Біллі Крудап із серіалу «Ранкове шоу», акторкою Елізабет Дебікі із «Корони». Найкращим актором другого плану у комедійному серіалі став Ебон Мос Бакрак «Ведмідь», а акторкою Меріл Стріп із «Вбивства в одній будівлі». І на завершення 15 січня вночі відбулась церемонія нагородження головної премії у сфері телебачення «Еммі», та сама, що мала бути ще у вересні. І тут знову майже без змін. Найкращий драматичний серіал «Спадкоємці», комедійний «Ведмідь», короткий «Сварка». Найкращі актори у драматичному Кіран Калкін та Сара Снук. У комедійному Джеремі Аллен Вайт та Квінта Брансон із початкової школи Ебот. У короткому Стівен Юн та Алі Вонг, обидва зі «Сварки». Найкращим актором другого плану у драматичному серіалі став Меттью Макфедієн із «Спадкоємців», акторкою Дженніфер Кулідж із «Білого лотоса». Найкращим актором другого плану у комедійному серіалі став Ебон Мос Бакрак, акторкою Айо Едебері, обидва із серіалу «Ведмідь». Найкращий актор другого плану у короткому серіалі Пол Волтер Гаузер із «Чорного птаха», акторка Нісі Неш Бетс із «Дамер. Чудовисько. Історія Джефрі Дамера». Ви, певно, могли помітити, що у всіх трьох преміях перемогли одні й ті самі номінанти. Як на мене, це дивно. Я навіть порівняла минулі роки і премії, і дійсно раніше часто бували відмінності. Я рада, що мої улюблені спадкоємці зібрали стільки нагород, але хотілося б справедливості і для інших крутих серіалів. От що мене вразило найбільше, це історія «Краще подзвоніть Солу». Уявіть собі, за 7 років вони отримали 6 номінацій на «Золотий глобус» та 48 номінацій Еммі і жодної нагороди. Ну як так? А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, напишіть у коментарях. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або розказати про цей канал друзям. Також не забувайте про підписку та вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!